Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Роберт Віттакер поділився планом на бій з Пауло Костою. У день бою прийду туди з думкою. Я хочу закрити це питання раніше. Я хочу полетіти до С Ш А, знищити Пауло Косту та повернутись додому. Такий мій план, такий мій маршрут подорожі. Це, як на мене, остання спроба спробувати повернутися хоча б до лідерів топа. Бо якщо Роб програє, тоді остаточно можна казати, що він збитий льотчик, хоча я все ще вірю в нього. Домінік Рейс розуміє, чому Джон Джонс нібито не хоче битися з Томом Аспіналом. Я чудово розумію, чому Джонс прийняв таке рішення. Джонс є Джонс, вимовте це ім'я у будь-якому куточку світу, і люди його впізнають. Бій з Аспіналом – це питання ризиків. Тут майже та сама причина, через яку він не провів реванш зі мною. Гра не варта свічок. Том чудовий боєць, він схожий на мене, але ще й важковаговик. Це небезпечно. Яка Джону користь від того поєдинку? Перемогти найновішого чемпіона? Ні, він бажає побитися з найбільшим важковаговиком всіх часів – Стіпе Мійочичем. Джонс великий, і він обирав суперники іншого великого бійця. Що тут скажеш? Люди розділились на два табори. Одні хочуть бій за титул Том Аспінал Джон Джонс, інші кажуть, не смій навіть щось сказати за Джона Джонса. Він чемп, легенда, робить, що хоче. Так, але тримає дивізіон. Це не добре для спорту. Введіть якийсь інший пояс, типу B M F, тільки для Джонса і Мійочича. Обидва не будуть продовжувати битися. І це, мені здається, нечесно по відношенню до інших спортсменів. Звичайно, це моя думка, я не нав'язую. Навпаки, свою залишайте у коментарях. Дастін Пор'є дав прогноз на бій ГейтжіХоллувей. Думаю, я поставив би гроші на Макса. Я бачу, багато людей кажуть, що у Джастіна буде перевага в габаритах, але Макс великий хлопець. Вони з Гейджі приблизно однієї ваги. Вважаю, таймінг, робота на дистанції та стійкість забезпечить Максу перемогу. Це підкидання монети, але якби мені довелося ставити, я би поставив на Макса. Дастіну краще знати, він бився з обома бійцями і, думаю, гарно розуміє, хто що може. Але, як на мене, Гейджі не віддасть можливість програти шанс битися за титул. Ієн Гаррі розкрив, як планує фінішувати Джефа Ніла. Як я фінішую Ніла, я зроблю так, що він зламається, і він сам обере, як програти, коли буде готовий. Я б хотів би завдати йому удару у корпус, щоб він дивився на мене так само, як собака, коли сідає справляти нужду, у пошуках захисту. Адже вони так роблять, правда? Дивляться на господарів, поки гадять, тому що в цей момент вони вразливі для нападу. Десь вже нагепали по голові. Ніл серйозний чувак, тому, думаю, Єну буде не солодко. Нагадую, що бій Гаррі та Ніла стане частиною турніру U F C двісті дев'яносто вісім, який відбудеться сімнадцятого лютого.
Шон О'Мелі здивований тим, що Вера отримав титульний бій. Йоу, зізнатися, в деякому сенсі я здивований, що це відбувається. Я не думав, що Марлон отримає титульний бій. Чи справді він заслуговує на це після виступу в поєдинку з Педро Муньйосом? Не знаю, але я хочу прибрати його, тож з нетерпінням очікую нашої зустрічі. Це, звичайно, якийсь прикол. О'Мелі – проєкт U F C, це сто відсотків. Тому те, що він здивований, аж трішки смішно від цього. Майкл Біспінг висловився щодо поєдинку Колбі Ковінгтона та Шавката Рахмонова. Ходять чутки, що Ковінгтон може побитися з Рахмоновим. Це велика можливість. Послухайте, у Колбі були титульні шанси, і я не думаю, що він отримає ще один. Але якщо він поб'є Шавката, це всіх вразить. Я не кажу, що така перемога гарантує йому титульний бій. Але в нього з'явиться вагомий аргумент. Якщо він поб'є Шавката, то одразу ж повернеться в гонку. Вірно, от тільки чи зможе Ковінгтон його перемогти? Я в цьому сумніваюся. Я не впевнений, що в нього залишився ще той запал. Якщо Ковінгтон не готовий битися з молодими та голодними, то що йому там робити? Треба завершувати кар'єру. Хоча, можливо, він дочекається, щоб його звели з Вандербоєм як пенсіонерів, і на цьому завершить кар'єру. Френсіс Нганну, колишній чемпіон U F C у важкій вазі, залишив посилання Ентоні Джошуа. Ніколи, не говори ніколи. Немає нічого неможливого. Ми не знаємо, наскільки сильний Ентоні Джошуа. Хоча я не вірю, що йому під силу побити мене. Через місяць ми це з'ясуємо, через місяць ми це дізнаємося. І я буду тим, хто забере його душу. Френсіс, звичайно, я за нього тримаю кулаки, але мені не подобаються його наїзди і самовпевненість, хоча це може бути новий стиль хижака. Що думаєте? Діліться своїми думками у коментарях. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Що ж, почекаємо, коли Топурія відповість за свої слова. Дивився інтерв'ю Долідзе ще рік тому. Здалося, що чувак ненадовго в боях. Він будує бізнес у Грузії, максимально тягнеться до свого коріння, не з молодих, голодних хлопців. Слава Україні, слава Грузії. Ромчик, напевно, не дуже серйозно підійшов до свого бою, але я хочу побажати йому якомога скоріше відновитись і не опускати руки, зробити роботу над помилками і набрати кардіо, тому що воно його в цьому бою підвело. Так що зібрався і вперед, Долідзе. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це величезний вклад у розвиток україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше семи слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.